Вітаю вас на Першому національному з прогнозом погоди на найближчу добу вас знайомить Ольга Бура. Потужний антициклон з центром над Скандинавією, сформований в арктичному повітрі, зумовлює холодну, практично без опадів погоду в більшості країн Європи. Тепле повітря панує в Іспанії, Португалії, Франції, у Середземномор'ї та на півдні Європейської Росії. Це зона впливу атмосферних фронтів, пов'язаних з циклонами над Італією та Північним Кавказом. Колись на Україні дні 1, 15 та 30 травня вважалися днями студіюючої молоді. Вони носили назву травневих рекреацій. Спеціально до цих днів писалися п'єси, які ставилися на лоні природи. Купцям та заможним городянам було почесно брати участь у таких розвагах. Студенти нарікали їх титулом «любителі науки», але приймали до свого гурту не інакше як за подаяння на славу та розвиток премудрості научної. Йшлося про діжку пива, свіжі паляниці та інші докази прихильності до науки. Гарна була традиція і дуже шкода, що її втрачено. Тож краще поговоримо про погоду в обласних центрах України. На заході. У Луцьку та Рівному температура вночі 1-3 морозу, вдень 8-10 тепла. В Ужгороді нічна температура плюс 6-8, денна 16-19 вище нуля. В Івано-Франківську та Чернівцях вночі близько нуля, вдень 11-13 тепла. Переважно без опадів. Вночі місцями заморозки до 5 градусів. Вітер східний та північно-східний 5-10 метрів за секунду. На Закарпатті вночі місцями короткочасний дощ, град. На півночі та в центрі України буде така погода. В Чернігові, Житомирі та Хмельницькому температура вночі 1-3 морозу, вдень 8-10 тепла. У Черкасах та Вінниці вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 9-11 вище нуля. Без опадів. Вночі заморозки на поверхні ґрунту до 5 градусів. Вітер східний та північно-східний 5-10 метрів за секунду. Мешканцям східних областей синоптики обіцяють таку погоду. У Полтаві вночі 1-3 морозу, вдень 9-11 тепла. У Дніпропетровську та Донецьку вночі від 0 до 2 градусів морозу, денна температура 10-12 вище нуля. У Луганську та Харкові вночі 1-3 морозу, вдень 8-10 тепла. Без опадів. Вночі заморозки до 5 градусів. Вітер північно-східний та східний 5-10 метрів за секунду. У південних областях очікується така погода.
У Кіровограді вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 8-10 тепла. В Одесі вночі близько нуля, вдень 12-14 тепла. У Запоріжжі та Херсоні нічна температура від 0 до 2 морозу, денна 11-13 вище нуля. Без опадів. Вночі на ґрунті заморозки до 5 градусів. Вітер східний та північно-східний 5-10 метрів за секунду. У Криму вночі можливі заморозки до 3 градусів. Вітер східний та північно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура на півострові близько нуля, денна 12-14 градусів тепла. У Севастополі вночі 1-3 тепла, денна температура 11-13 вище нуля. На південному узбережжі Криму вночі плюс 1-6, вдень 13-15 тепла. І нарешті про погоду в Києві та Київській області. Нічна температура у столиці становитиме від 0 до 2 градусів морозу, денна 9-11 тепла. По області вночі від 0 до 5 морозу, денна температура плюс 7-12. Суха, холодна погода, вночі заморозки. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Рівень води в Дніпрі біля Києва 574 сантиметри. Температура плюс 14 градусів. Крокуючи травневими вулицями, так і хочеться вигукнути якесь гасло, щось на зразок такого. Незважаючи на примхи природи та втрачені шляхетні традиції, ми завжди будемо підтримувати одне одного в нашій нелегкій боротьбі за існування. До початку наступного тисячоліття залишилося 606 днів. Травневі свята, окрім закликів об'єднуватися усім трудящим, багатьом подарували цілком вагому нагоду побачитися зі своєю ріднею. Студенти повернулися до своїх навчальних закладів, тримаючи в обіймах солідні тлумаки з харчами. Сподіваюся, це допоможе успішному складанню сесії. І додам, незважаючи ні на яку погоду. А з вами була Ольга Бура. Я усім дякую за увагу. До зустрічі!
Погода у світі з мережі інтернет. У найближчі 2 дні у Європі збережеться мінлива погода. Над Піренеями виясниться, в Мадриді потеплішає, а в Лондоні та Дубліні очікуються зливи. У Відні ясно, температура повітря підвищиться до 21, в Софії дощитиме та похолоднішає, а в Парижі, Рейк'явіку та Хельсінкі опади не прогнозуються. В Таліні та Копенгагені збережеться сонячна погода, в Архангельську можливий сніг.
Метеослужба круїзної компанії «Тартус» повідомляє, що днями виясниться на узбережжі Італії. Сонячно на Мальті, а в порту Пірей очікуються зливи. На острові Родос 30 градусів вище нуля, без опадів. У Спліті хмарно плюс 18, на африканському узбережжі Середземного моря сяятиме сонце, на Кіпрі плюс 35. На більшості території Індії збережеться спекотна сонячна погода, в Делі плюс 43, а в Бангкоку, Кабулі, Ханої та Коломбо триватимуть грози. В Улан-Баторі без опадів, у Владивостоку ясно, тут потеплішає до 15 градусів. На Камчатці вночі все ще морозно, можливий сніг із дощем. В столицях Ємена та Йорданії 32 градуси вище нуля, спекотно в Об'єднаних Арабських Еміратах та Саудівській Аравії, в Ель-Кувейті 38 градусів за Цельсієм. В Токіо без опадів, у Тюмені дощитиме, вдень тут плюс 18, вночі мінус 5, у Воркуті можливий сніг. В Індонезії, Малайзії та на Філіппінах триватимуть грозові дощі, але майже скрізь денна температура повітря перевищує 30-градусну позначку. В австралійських містах Мельбурн та Сідней без опадів. Все ще не виясниться над Сінгапуром, тут триватимуть зливи, вдень плюс 32, вночі 24 градуси. Сонячна, але не спекотна погода встановилась в Кенії. У Найробі 23 градуси вище нуля. Над Рабатом хмарно з проясненням, у Південно-Африканській Республіці поки що без опадів, але наприкінці тижня в Кейптауні очікуються зливи. Над Канарськими островами ясно, тут близько 20 тепла, сонячно в Каїрі та Дакарі. Спонсор програми «Інтерметео» – туристична агенція «Гамалія». В Канаді збережеться мінлива погода. У Монреалі майже безхмарно, а у Ванкувері все ще мрячно. Значну територію Сполучених Штатів вкрито дощовими хмарами. Зливи очікуються у Нью-Йорку, Чикаго та Вашингтоні. В штаті Нью-Джерсі теж почались дощі, що дуже доречно, бо минулого вікенду пожежі знищили тут 4000 гектарів лісу, а в штаті Невада зберігається спека. Найближчі 2 дні над Гаваною, Майамі та Каракасом сяятиме сонце. Поки що безхмарно над Панамою та Мехіко, але наприкінці тижня тут прогнозуються грози. Дощові хмари насуваються і на Ріо-де-Жанейро. В суботу тут очікуються грози. В Болівії збережеться прохолодна погода, в Ла-Пасі вночі близько нуля. Грозові дощі можливі на Карибському узбережжі Колумбії. В Буенос-Айресі без опадів. Вдень температура повітря складає 14, вночі лише 6 вище нуля. Найвищу температуру сьогодні зафіксовано в Судані, найнижчу – на станції «Восток». Це була інформація про погоду із всесвітньої мережі «Інтернет», яку ми одержали за сприяння Релком Україна.